Слово надається нашому голові міста Віталію Олексійовичу Малецькому.
Дякую. Доброго дня всім. Ми з Юрієм Анатолійовичем щойно з такого ж заходу на правому березі. Ми саджали спільно з представниками правого берега, з представниками турецької компанії «Догус», з нацгвардійцями. Але я думаю, що наш парк буде красивіший, да? Тому що Петрівка яка?
Найкраще!
Краще, отож.
Ну що, рідна Петровка, беремо лопати, йдемо копати і сажати дерева.
Вперед!
Теж маємо чувство юмору, і тому ми бережемо сили і їдемо на транспорті садити дерева. Давайте працювати разом на майбутнє. Це не слова, це не лозунги, це нам потрібно з вами. Згодні? Зараз Микола Борисович е, під псевдонімом Колька Корецький продовжить.
Доброго здоров'я, це я Колька Корецький. У мене просьба велика. Не повиривайте їх ночі сьогодні.
Дякуємо вам, дякуємо вам, хорошого настрою і головне, не болійте. Добре?
З великою повагою до вас, Колька Корецький.